Доброго дня! Сьогодні ми продовжуємо уроки образотворчого мистецтва для дітей молодшого шкільного віку, тобто для дітей перших, третіх класів. Сьогодні ми поговоримо з вами про такий вид мистецтва, як ілюстрація. Всі ви знаєте багато чудових книжок, і знаєте, якщо там нема малюнків, то вони вам здаються нецікавими. А якщо є малюнки, то ви обов'язково їх розглядаєте, цікавитесь і, можливо, потім прочитаєте цю книжечку. Якщо взяти малюнки, які малюють художники в цих книжках, це називається ілюстрація. Тобто, дивіться, у мене в руках казка називається «Зайчикова хатинка». І тут ми бачимо, як намальовані ілюстрації, де зайчик пішов гуляти до лісу і зустрів лисичку, яка потім його вигнала з хати. Ось бачите, і він вийшов і розповідає тим собаці, ведмедю, що його лисичка вигнала. І друзі його вирішили допомогти. Бачите, яка лисичка, яка з мітлою проганяє навіть ведмедя, який хотів допомогти зайчику, щоб лисичка покинула його хатинку. І ось так а знайшовся петушок, який допоміг зайчику вигнати лисичку в бік. Бачите, художник намалював якраз красивий петушок з косою, гонить лисичку, лисичка злякалась, біжить, а зайчик стоїть поряд. Тобто художник намалював те, що, про що розповідається в самій казці. Таким образом, малюнки до казок, до віршів, до оповідань, навіть до пісень. Це є ілюстрацією прочитаного тексту. Тобто, якщо ви, а я маю надію, що ви знаєте дуже багато цікавих українських казок, то і намалюєте їх. А зараз ще існує у нас таке мистецтво, як мультипліка-, мультиплікація. Тобто мультфільми, які малюють художники на теми казок, це також своєобразна ілюстрація, своє, е, тип такої ілюстрації, але він трошки оживляється за рахунок фільму. Тобто герої дви-, подвижні. Вони діють, вони розмовляють, вони ходять, і це також є ілюстраціями до до казок і до оповідань. Сьогодні ми з вами помалюємо, попробуємо помалювати таку чудову казку, яку ви всі знаєте, яка називається «Колобок». Це, я пригадаю, якщо хто з вас вже трошки підзабув її, це коли жили були дідусь і бабуся, і от дідусь попросив бабусю зробити колобок, спекти, і бабуся пішла в комору, трошки нагребла муки, зібрала муки і спекла колобок. Положила його, поставила його, чи положила остивати, тому що він з печі, він гарячий був. Вона його положила остивати на вікно, а колобок був неслухняний, він зіскочив з вікна і покотився по доріжці, по, по, по дорожці, і його зустрічали різні звірі, і зайчик, і ведмідь, і всі інші. Але хитра лисичка, коли його зустріла, я просто швидко вам розповідаю, щоб не забирати ваш час, а щоб трошки більше помалювати. А коли його хитра лисичка зустріла, то вона сказала: ти так гарно розповідаєш і співаєш, а ну, а я погано чую. Сядь, будь ласка, мені на нос і проспівай ще раз пісеньку, як ти від дідуся і бабусі пішов, і від інших звірів, і все проче. Добре, говорить колобок. Він е, сів на ніс лисиці а, і почав співати, а лисиця хап його і з'їла. Тобто така казка цікава. І ми зараз з вами попробуємо намалювати до неї малюнок. Зараз у вас ви повинні включити свою уяву і намалювати таку хатку цікаву, намалювати на, десь бабуся з дідусем живуть на окраїні ліса, е, живуть біля лісу, і вони живуть серед природи, тому ми повинні намалювати і природу, і будиночок, і колобка, і все інше. Зараз я вас попрошу приготувати матеріали, тобто матеріали — це гуаш, олівці, водичка, фарби, пензлики і все інше. Зараз ми будемо з вами малювати цю ілюстрацію до казки «Колобок». А мені б хотілося вам би нагадати, що на останньому занятті ми з вами розмовляли про кольори. Існує три головні кольори. Дивіться, от, синій, жовтий і червоний. Якщо їх змішати між собою, якщо взяти змішати червоний і жовтий, два, два кольори, то у нас вийде оранжевий колір. Синій і жовтий – це зелений буде. Якщо червоний і синій – фіолетовий. Тобто, якщо змішати кольори, ми отримаємо дуже багато різних відтінків і кольорів.
Тому не потрібно багато мати фарб, а повинні мати тільки три головні фарби. Це жовта, червона і синя, а також біла фарба і чорна. Біла існує для того, щоб ми могли зробити фарби яскравішими, а чорна для того, щоб могли затемнити фарби, тобто зробити їх такими менш яскравими. А зараз ми беремо олівці, беремо папір, альбоми і починаємо малювати. Сьогодні, і ще раз повторюю, малюємо казку «Колобок». Дивіться, зараз я вже вам говорив, що спочатку ми намалюємо лінію горизонта. Отак, лінію горизонта. Тобто це вверху у нас небо, внизу земля. Потім дивіться, давайте отут намалюємо таку хатку, де дід і баба живуть. О. Хатку ви вже вмієте рисувати. Ми за... потім намалюємо тут ялинку. От, отак, о. Тут можемо намалювати тин якийсь. Тут намалюємо горбок такий. На, біля горбка ліс росте. Тут така дорога йде. А тут від будиночка діда і баби також дорога йде. А тут намалюємо такий круглий колобок, який утік від дідуся і бабусі. О. Ми його потім намалюємо, розфарбуємо жовтим. І побіг. І він потім зустрів зайчика. Ну, ми не будемо малювати поки ніяких звірів, ми трошки пізніше намалюємо. А зараз будемо, спробуємо розфарбовувати. Зараз беремо голубу фарбу і малюємо красиво хмарки.
Сонечко. Потім малюємо пейзаж. На задньому плані малюємо дерева. Ми вже, я, коли ви малювали про плани розмовляли, то я вам показував, що ті дерева, які ростуть далеко від нас, вони окутані повітрям, тому вони трошки е- синюватого кольору. Ми малюємо простенький, не, не складний малюнок, тому що головне, щоб ви змогли самостійно намалювати цей малюнок. Тому не обов'язково якось ускладнювати його. Ми малюємо простенький такий. Зараз тепер почнемо розфарбовувати хатину. Дивіться, бачите, я намалював трошки коричневим, а потім беру, малюю жовтим. Тобто я змішую прямо зразу на малюнку, щоб вийшов такий. Тому що раніше будиночки, дах був солом'яний, тому він такий от так, жовтуватий. Зараз так, так. Зараз малюємо будиночок.
Ось так ми малюємо травку на передньому плані, вона трошки яскравіша, зелененька, а на дальньому плані вона, бачите, така жовтувата у нас вийшла. Потім намалюємо колобок. А колобок у нас яскравий такий оранжевий. Він чуть-чуть, ми зараз змішаємо жовту і червону фарбу, і у нас вийде такий колобок. Бачите, чим закінчилась казка? Колобок був неслухняний і його з'їла лисичка, тому що якби він був уважніший, то він би не послухав лисичку і залишився б цілий. А так він був, його з'їла лисичка, тому що вона хитра.
Це тепер ми беремо, бачите, вже і травку домальовуємо, щоб малюнок був яскравий і не одноманітний такий. Бачите, о, раз і ми зробили. Ось такий у нас виходить е, чудовий пейзаж. Бачите, і ми потроху-потроху намалювали з вами цікаву ілюстрацію до казки «Колобок». Якщо ми візьмемо, зараз трошки підмалюємо очі колобку. Бачите, у нас такий веселий колобок вийшов. Тому, якщо ви будете уважно малювати, у вас також все, все вийде. Ось ми трошки помалювали, і у нас вийшла чудова, вийшла чудова ілюстрація про колобок. А якщо намалювати тут, ми може, можливо, будемо малювати, е, якщо колобок зустрів зайчика, а потім вовка, а потім, ну, і всіх інших персонажів, то ми будемо вчитися малювати звірів. І також, можливо, намалюємо ще інші варіанти. Можливо, намалювати, це ми тільки намалювали хата, баба, діда, колобок і все. Тобто це початкова стадія, коли починається казка. А якщо малювати і далі, далі, то ми можемо намалювати дуже, ну, у кого хватить фантазії, може намалювати дуже цікаві малюночки до казки «Колобок». Але існує не тільки казка «Колобок», існує ще дуже багато казок. Я маю надію, що ви їх всі знаєте. Це і про Ну, які ще українські казки є? Солом'яний бичок, там також цікава казка, і Курочка ряба, і багато-багато інших казок, які діти люблять і люблять їх малювати. На цьому ми закінчимо наш урок з малювання. Я хочу побажати вам, щоб у вас все виходило, і ви, не, коли малюєте, не поспішайте. І до побачення, до наступних зустрічей.